Вітаю вас, вельмишановні колеги. Вітаю тих фахівців, які зацікавлені не тільки в отриманні балів безперервної професійної освіти, а й в отриманні нових знань, нових інтересних фактів і в тому, щоб бути на, на першому рівні, на першому рівні у своїй спеціальності. І саме для цього, як мені здається, вельмишановний професор Король Андрій Ростиславович і створив таку платформу, як «Королівські читання», на яких сьогодні я е, маю велику радість спілкуватись з вами, шановні колеги. Теперішній розвиток офтальмологічної науки передбачає можливість застосування е, величезних е, досягнень. Ми можемо лікувати, зараз навчилися лікувати дуже складні стани, що тільки не маємо в змозі вводити у порожнину очного яблука для того, щоб боротися з будь-якими захворюваннями або наслідками травми. Але у деяких випадках всі наші намагання стають марними, і єдиним варіантом розвитку подій, єдиним нашим тактичним варіантом може бути тільки енуклеація очного яблука. І навіть у таких випадках ми повинні створити всі умови для того, щоб людина, з якою сталася така трагедія, почувала себе адаптовано, спокійно, впевнено у суспільстві. Тому що, як ми назвали нашу доповідь сьогоднішню, я не бачу, але ж мене бачать інші люди, це важливо. Якщо трохи розповісти про історію енуклеації, то перша літературна згадка про енуклеацію датована тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятим роком, це хірург Ланге про неї згадав. Перший докладний вже опис енуклеації ми можемо знайти у книзі «Очна служба» тисяча п'ятсот вісімдесят третього року, автор Бартіш. В тисяча вісімсот сорок першому році во Франції та в Ірландії інші фахівці запропонували енуклеацію як вилущування очного яблука з тенонової капсули. В тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Альт і у тисяча вісімсот шістдесятому році Грефе описали класичний так званий метод енуклеації. Технічні модифікації були запропоновані Мюллерсом, Баракєром, Бартельсом вже наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття.
Поль Шебре – перший офтальмохірург, який виконав формування опорно-рухової кукси у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. В орбіту тоді поміщали видалені очі кроликів. На жаль, я не знайшла портрета Поля Шебре, але ви можете побачити золоту медаль його ім'ям, яку вручають фахівцям за значні, значні дослідження у європейській, європейській офтальмологічній науці. Мюльсам у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році є згадка про використання орбітального імпланту у вигляді скляної, скляної кульки, яку він розміщав у порожнину склери. Фрост у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році помістив скляну кульку вже в тенонову капсулу. Наслідки видалення ока повинні були фахівці якось приховувати, і тому не можна розділяти проблеми енуклеації та проблеми протезування постенуклеаційної порожнини. Так, у, вже у стародавньому світі ми знаходимо такі, такі ситуації, от як ви бачите на фото, це поховання в Ірані, це жінка, яка була похована дві тисячі дев'ятсот — дві тисячі вісімсот років до нашої ери навіть. В неї було стан після енуклеації лівого ока, і порожнина орбітальна була протезована бітумною пастою з позолотою. У ті часи також використовували протези з золота, срібла, покриті кольоровою емаллю або фарбовану глину, якщо то була більш бідна людина. У середні віки во Франції Амбруаз Паре запропонував протез дорогоцінних металів двох варіантів. От ви бачите його портрет, і один з варіантів його протезів, так званий екблефарон, який розміщувався як ектопротез зараз на поверхні повік, або також він застосовував гіпоблефарон, який розташовувався вже у кон'юнктивальній порожнині. В Італії Ронін Фабріциус використовував протези, зрозуміло ж, венеціанського скла. В Німеччині фахівці теж пішли по шляху застосування скляних протезів, однак якість скла для їх використання була вже все ж таки не дуже доброю, і вони швидко тьмяніли, і зовнішній вигляд їх становився не дуже-дуже гарним. Маленьке ліричне відступлення. В шістнадцятому-сімнадцятому роках у суспільстві люди стикалися з ситуаціями після енуклеації і протезування. Навіть такі згадки ми можемо знайти у творчості класиків, так Уільям Шекспір у своїй трагедії «Король Лір» створює такий художній образ. Король Лір звертається до графу Глостеру: «Купі собі три скляних ока, та ніби гідний політик зроби вигляд, що бачиш те, що в дійсності не бачиш». Що торкається протезування. В вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках Париж перетворився в центр виробництва штучних очей. Виготовлялись вони з дорогоцінних металів, були покриті емаллю, але були достатньо дорогими. І все ж таки золото та срібло дуже швидко тьмяніли і також втрачали свій блиск та колір. Також відкладення сльозової рідини були теж проблемою. У дев'ятнадцятому столітті склодув Людвиг Мюллер-Урі, ви бачите його портрет, виготовив перший очний протез з кріолітного скла, яке було міцнішим, дешевшим і не вступало в реакцію з очною рідиною. Ви бачите також фото протезів того часу. Во Франції Міро, Бусано, Трауме заснували також майстерні по виготовленню очних протезів. В С Ш А в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році також заснована фірма по виготовленню очних протезів. На жаль, операція енуклеації є не дуже рідкою і у сьогоденні. Так, частота енуклеації та евісцерації після тяжких проникаючих травм сягає, за даними наших вітчизняних авторів, одинадцяти з половиною — двадцяти семи відсотків. Крім того, причинами видалення очного яблука може бути субатрофія очного яблука, вроджена та вторинна термінальна болісна глаукома, вроджені аномалії розвитку очного яблука. І у теперішні часи зараз золотим стандартом проведення енуклеації або евісцерації є одномоментна, тобто первинна імплантація орбітального імпланта, що забезпечує повноцінну хірургічну реабілітацію та профілактику розвитку анофтальмічного синдрому.
Що ж таке анофтальмічний синдром і які е, топографічні порушення він викликає? Відсутність очного яблука в орбітальній порожнині призводить до ротації інтраконального орбітального жиру донизу, зміщення м'яза леватора відносно даху орбіту, він втрачає свою, свій натяг, зменшується еластичність, він також зміщується в глибину орбіти. Це приводить у свою чергу до западання верхньої пальпебральної складки. Крім того, ми можемо спостерігати ретракцію м'язів до семи-десяти міліметрів, зміщення нижнього прямого м'яза кпереду, скорочення нижнього кон'юнктивального склепіння. Все це призводить до скорочення тарзоорбітальної фасції та преапоневротичної клітчатки, ослаблення підтримки м'яза леватора та м'яза Мюллера, і клінічно все це вже ми бачимо як птоз або ретракцію верхньої повіки з заглибленням пальпебральної складки. Ось дуже яскравий приклад анофтальмічного синдрому у дитини, енуклеація в якої достатньо давно була проведена без одномоментної імплантації орбітального імпланта, тобто без створення опорно-рухової кукси. Що ми бачимо? Ретракцію верхньої повіки, западання верхньої пальпебральної складки, енофтальмічне положення, тобто заглиблене, так, положення протезу, нахилення в глибину верхнього краю протезу, ущільнене нижнє, нижнє кон'юнктивальне склепіння і зниження тонусу нижньої повіки. Вирішення проблеми анофтальмічного синдрому складається в відновленні, перш за все, втраченого об'єму орбітальних тканин. Ви бачите на цій схемі, наскільки наявність орбітального імпланту вирішує та нормалізує положення м'язів тарзоорбітальної фасції, повік, кон'юнктивальних склепінь. Які ж вимоги існують до орбітального імпланту, так, щоб, щоб він вирішував проблему заміщення орбітального об'єму після енуклеації? Він повинен зберігати природню форму повік, мати здатність сприймати рухливість та забезпечувати підтримку косметичного протезу для профілактики атонії нижньої повіки, мати легку вагу, можливість вростання судин в структуру імпланту.
Також бажано, щоб мав природну біосумісність з живими тканинами, тобто імплант має бути з природного або з близькими властивостями матеріалу, що не викликають реакції тканин орбіти для запобігання так званого синдрому синтетичного імпланту, який характеризується утворенням псевдокапсули навколо імпланту. Має бути, звісно, нетоксичним, не онкогенним та не викликати алергічних реакцій тканин. Які ж зараз існують види орбітальних імплантів? Це, може, найбільш розповсюджений у європейських країнах орбітальний пористий імплант з гідроксиапатиту, так званий бі о ай. Ви бачите його вигляд, а також збільшення, збільшене зображення структури цього імпланту. Гідроксиапатит – це корали, звісно. І ось структура таких пор, вона дуже-дуже схожа з людською кістковою тканиною. Саме ці пори забезпечують можливість судинам вростати у всі структури, і що робить більш міцним положення протезу, більш надійним. Також достатньо широко використовуються біокерамічні орбітальні імпланти з оксиду алюмінію, також з дуже малими порами, але які можуть, в які можуть проростати судини. Існують імпланти з пористого поліетилену, політетрафторетилену, вуглецевого фетху. Всі вони також характеризуються наявністю певної пористої структури. Чого не мають, на відміну від них, силіконові імпланти. І саме така щільність силікону, який ми всі, всі уявляємо, і неможливість проростати судинами, і приводить до достатньо частого, частої екструзії таких імплантів з орбітальної порожнини, що є найбільш частою проблемою після їх використання.